І далі не хочете вступитися. Я вам за кров хлопців ніколи не прощу цього.
Скільки людей загинуло, а ви тут наживалися, наживаєтеся.
І далі стояв над вогнем.
Боїтеся заяву.
Грай!
Якщо ви справедлива
Колись такий був Борис Ілліч Продалюк у міліції. Казали, якщо міліція згорить, він чи буде місяць на попелі. Так і ви.
З екватора ми вивели десь 2,5 тисячі людей. За 20 минут.
Ніякої вам прощення, заява.
Ну, Я і музика грала, тому це все і сталося.
Що за забави можуть бути?
Але факт в тому, що блядь, їхати нема з чим, друга година.
Запитали, хто? Ну, за вас. Сказав, да, якщо
І добирайся звідти зараз і піде.
Тимчасово функції.
Я з Кіцманя був один. То були хлопці з Рачина, розумієте?
Подивіться камері в очі, скажіть
Зрозумійте правильно, а ну чуйте, просніться.
Я мене напали просто холодно.
Отако зробіть, отако зробіть. Це вже другий час. Все, кінець. Я вам клянуся, що та зараза не йдіть туди. А туди, ви туди, ви не дійдете. Так само і будуть з ударом, і свободу, і з усіма. Лиш справедливість. Да.
Вони барикади порозбирали, зробили спеціально, щоб могли беркутівці прорватися. Таке не робить.
Бояться за свою партію, що
А до кінця, коли наші і ми гинули там хлопці, вони навіть не появлялися ні на сцені, ніде. Не було.
Валентина Хлопці до вас ідуть, хочуть з вами поговорити.
Нікого.
Все керівництво підписало заяву. Я думаю, що ваш обов'язок. Ні, то вже написати. Вже написати, негайно.
Мамаївський курінь
Що взяв, 2-3 дня віднесли. Давай.
Він тимчасово.
Ти від кого? Сказали і все.
Заступаємо.
Ку хотя. Проста людина я є. І напишу любу.
Хлопці, та в кінці жили, що, блядь, тихо, тихо, тихо.
Та напишіть заяву. Зараз там хлопці.
У вас одна, у вас одна, одна у вас, це я спасибі.
Повноваження, що ви не розумієте?
Не можна.
А не знімайте, не
Бо за камеру.
Саме народ говорить, що з народу повинні бути.
Вони вже депутатство своє показали, що вони робили. У нас, я ще одно скажу, наша фракція «Батьківщина». Я тоді не був ні головою партії, ні «Батьківщини». Їх понабирали таких, що лижуть задниці. Всі.
Ми знаємо, хто вони є.
А сьогодні вони понтуються, що, видите ли, їм не сказали, так? Я прошу підтримки вас на завтра. Сама та Народна Рада, вона є незаконна, це є революційна структура. Але тут хоча і знутрі нас розтоптати. Піщук, цей Ящук, Марко вже на них давить, що вони звільняють. Вони, ціль яка, би вони зробили колот у районній раді, і ті би лишилися. От вся ціль.
Не буде так. Ті, хто сидів по кущах,
і от ходять і обвиняють нас за це.
Нам сюди кожен день треба приходити, доки не виберуть президента.
Прошу максимально.
До 25 травня кожен день мають бути люди. Хто на роботі, кого нема, але хтось має сюди прийти.
Як скликаються люди, беріть телефон, усіх своїх знайомих.
Нас мало, нас сьогодні взагалі нічого. І тут мають бути, і там має бути
людей. Що бояться люди?
Та вже не бояться, вже ніхто не боїться.
Значить, на 10-ту ми даємо апарату. Слухайте мене. Я прошу вас, бо я є ніхто, дати мені дозвіл, щоб я дав апарату районної ради вказівку на завтра зібрати на 10-ту годину всіх депутатів.
Даємо!
А як не прийдуть, привеземо.
Все правильно. Але є одна умова, якщо нас буде так, як сьогодні. На завтра треба народу.
Покликати друзів.
Шепенці, хто не має чим їхати
І самооборону викликати, би була завтра самооборона.
Хлопці, всі на Драчинці, хто не має Поїхали.
машини. Всі на Драчинці.
Павло.
Вітя, ти маєш машину?
Ні, я не маю.
Машини маєш зі мною.
Хотіли, щоб саме більше народу загинуло на Майдані, аби Москва боялась.